Вітання, друзі! Нарешті довгоочікувана тема, яка хвилює сьогодні багатьох. Хто, коли та як понесе покарання за злочини, вчинені Росією в Україні?
Вітаю всіх! Яно, складно не погодитися з тобою. Дійсно, це питання важливе. Бо без відповідальності за порушення складно забезпечити дотримання юридичних норм. А міжнародне гуманітарне право – це насамперед юридичні норми. Безкарність породжує насильство. Без покарання неможливо досягти справедливості, якої прагнуть жертви. Перш за все, запам'ятаємо, за порушення міжнародного гуманітарного права відповідальна держава-порушник, бо саме держава несе зобов'язання дотримуватися міжнародного гуманітарного права. Якою має бути міжнародна відповідальність Росії за агресію проти України? Найголовніше, Росія має припинити агресію, бо саме агресія відкрила браму пекла, за якою є інші міжнародні злочини. Щодо міжнародного гуманітарного права, держава-порушник, по-перше, повинна припинити порушення М Г П. По-друге, провести розслідування та покарати винних за воєнні та інші міжнародні злочини. Втретє, компенсувати завдану шкоду як порушення міжнародного гуманітарного права, так і агресію загалом. По-четверте, визнати провину та принести вибачення.
Невже цього достатньо?
Я розповів про міжнародну відповідальність Російської Федерації як держави. Окремо поговоримо про відповідальність фізичних осіб, бо не тільки держава, а й конкретні люди повинні понести покарання за скоєні воєнні злочини.
Тобто Росія відповідатиме також за злочини своїх військовослужбовців?
Російська Федерація відповість і за злочини російських військовослужбовців, і за дії окупаційної влади, і за діяння російського політичного та військового керівництва. Як за агресію, так і за інші міжнародні злочини, зокрема воєнні злочини, злочини проти людяності, злочин геноциду.
По всьому світу заарештовують фінансові активи Росії. Це робиться для матеріального відшкодування шкоди, завданій Україні?
Саме так, а також для примушення Росії припинити порушення, понести міжнародну відповідальність та компенсувати всю шкоду від агресії та порушень М Г П. А політична, нематеріальна відповідальність Росії повинна нагадувати ту, яку понесла нацистська Німеччина після Другої світової війни. Також покарання головних нацистських злочинців.
А можеш трохи розповісти про це детальніше? Цікаво, як це відбувалося раніше?
Так, звісно, після Другої світової війни відбулися два військових трибунали – Нюрнберзький та Токійський, на яких судили головних військових злочинців нацистської Німеччини та мілітаристської Японії за злочини, скоєні під час Другої світової війни.
В кінці двадцятого століття були ще інші трибунали, що засуджували за скоєний геноцид та злочини проти людяності в Руанді, воєнні злочини та геноцид під час війни в колишній Югославії. Водночас міжнародні трибунали є верхівкою айсбергу. Основна кількість воєнних злочинів засуджується на національному рівні. Це прямий обов'язок держави за міжнародним правом. Наразі в Україні відкрито майже сто тисяч кримінальних справ по воєнним злочинам, злочину агресії і злочину геноциду.
Чи правильно я зрозуміла, що ордер на арешт Путіна, який нещодавно видано, це саме про притягнення до відповідальності за міжнародним кримінальним правом?
Дякую, що запитала. Саме так. Ордер видав Міжнародний кримінальний суд. В цьому суді, який знаходиться в Гаазі, будуть розглядатися справи за злочин геноциду, злочини проти людяності та воєнні злочини, вчинені під час агресії Росії проти України. І обвинуваченими за ці злочини будуть особи перш за все зі складу політичного та військового керівництва Росії, ті, хто вчиняли, віддавали накази, підбурювали до цих злочинів. За злочин агресії проти України, з якого все почалося, вони мають нести відповідальність у спеціальному трибуналі. Тому тут буде тільки вище військово-політичне керівництво Росії і тільки за злочин агресії окремо. Саме тому багато фахівців з України та інших держав і міжнародних організацій вже працюють над його створенням.
Ти говорив про відкриття майже сто тисяч кримінальних проваджень за вчинення російськими військовослужбовцями воєнних злочинів під час війни проти України. А можеш навести приклади?
Так, вони відбуваються просто на наших очах. Напади Росії на цивільне населення, обстріли українських міст, вбивства та катування цивільних, жорстоке поводження з українськими військовополоненими, депортація українського населення, зокрема дітей, підрив Каховської ГЕС. Все це є воєнними злочинами. Зараз їх документують та розслідують як на національному, так і на міжнародному рівнях.
І що, вже є судові вироки?
Безумовно, перший вирок російському військовослужбовцю за воєнний злочин був винесений українським судом ще навесні дві тисячі двадцять другого року. Винесення вироків, навіть якщо злочинці ще не спіймані, тобто заочно, не припиняється.
А у Міжнародному кримінальному суді вироки вже є?
Варто розуміти, що розгляд справ у Міжнародному кримінальному суді займає більше часу, може тривати не один рік. Для того, щоб довести ці злочини, наприклад, щодо військових, які вчинені в рамках політики держави чи систематично, треба зібрати багато доказів.
Справи, які там розглядаються, стосуються здебільшого злочинів командирів, військового та політичного керівництва. До того ж, обвинувачений особисто повинен бути присутнім в суді. Міжнародне правосуддя не працює швидко, це правда, але воно невідворотньо. За скоєні воєнні злочини, як за злочин геноциду та злочини проти людяності, немає терміну давності. І це означає, що злочинці все своє життя будуть жити у страху притягнення до відповідальності. Я впевнений, з часом ми побачимо російське політичне та військове керівництво на лавах підсудних.
Дякую тобі. Сподіваюсь, що російські воєнні злочинці усі будуть покарані, що справедливість відновиться, що Україна переможе та поверне всі тимчасово окуповані території. І разом із усіма, я вірю, після відбудови наша країна стане ще кращою.